Зеленський поставив питання рубом і почав говорити прямо європейцям про слабкість Європи. Я цитую його коментар. Чому президент США, Дональд Трамп мається на увазі, може зупиняти танкери тіньового флоту і припинити постачання нафти, а Європа не може? Російська нафта перевозиться вздовж європейських берегів. Ця нафта фінансує війну проти України. Ця нафта допомагає дестабілізувати Європу. Тому російську нафту треба зупинити, конфіскувати і продавати на користь Європи. Чому ні? Також він розкритикував недостатньо рішучу позицію європейських лідерів щодо низки світових питань: війни Росії проти України, протестів в Ірані, ситуації довкола Гренландії. Я хочу нагадати, що у 2022 році Зеленський дав інтерв'ю, де сказав, що є європейські лідери, яким невигідно закінчення війни, і які зацікавлені в тому, щоб Україна знесилила Росію. Але проблема в тому, що Україна, знесилюючи Росію, втрачає власних людей, власні людські життя. Пройшло з 2022 року уже 4 роки. Що з того часу змінилося? Ось такі, друзі, власні думки. Поділіться своїми коментарями, що ви про це думаєте. В Україні буде побудовано новий гірськолижний курорт за 140 мільйонів євро. Рішення підтримала Львівська обласна рада і виділила 176 гектарів лісу. В умовах війни 176 гектарів лісу. Замість того, щоб ці дерева використати для будівництва бліндажів, укріпи, для воїнів під час війни, конче не потрібно, це потрібно, то вони виділяють 176 гектарів лісу на будівництво гірськолижного курорту. Обласна рада прийняла рішення. Оце вам патріоти, націоналісти. Львівська обласна рада, там же ж національні партії, патріотичні, які кожен день, мало не щодня клянуться любові і вірності Степані Бандері. Віддають 176 гектарів лісу на будівництво цього гірськолижного курорту. Недавно Садовий дуже сильно рекламував крематорій. Будівництво крематорію, виділені гроші з органів місцевого самоврядування, мільйони, італійські печі закуплені, все проходить швидко, злагоджено там має відбуватися. Цікаві дуже закономірності. Напишіть, будь ласка, свою думку, що ви про це думаєте.
В Україні трапився такий випадок, коли сім'я отримала експертизу ДНК, а вона точна на 99,9%, про те, що їхній син і чоловік загинув. А потім в останньому обміні полонених він їм зателефонував, сказав, що я живий, вже їду додому. Зараз цю сім'ю вимагають повернення 15 мільйонів гривень, які вона отримала за загиблого бійця. Але я не про це хочу сказати. Я хочу сказати про те, звернутися до родин тих, в кого особи зникли безвісти, батьки, сини, чоловіки, в яких є результати експертизи. Не довіряйте цьому на 100%. Тому що, я так думаю, оця експертиза ДНК, яка була, вони просто їх роблять навмання, халатно ставляться до своєї роботи. І я думаю, це не перший випадок і не останній. Тому навіть якщо вам сказали, що ваш син, батько, чоловік загинули, є експертиза, вона підтверджує це, все одно продовжуйте вірити, що б там не було. Тому що якщо є один такий випадок вже відомий, їх буде набагато більше. І всім бажаю чим найшвидшого закінчення війни.